Знаєте, я пам'ятаю, як в Україні ми звикли до того, що долар – це гарна інвестиція, бо ніхто не вірить у гривню, всі знають, що гривня підвласна інфляції, а долар завжди був такою стабільною валютою. Звісно, долар більш стабільна валюта, ніж гривня. Але долар так само підвласний інфляцією. І зараз я приведу приклад, як долар знецінюється. Якщо ви живете в США, ви можете інвестувати 7 тисяч доларів щорічно у стоки, які не будуть оподаткуватися налогами зовсім. Якщо ви інвестуєте ці 7 тисяч доларів протягом 30 років, ви будете мати приблизно 9%. Якщо ви інвестуєте у S&P 500, це така каша з усіх американських топ-стоків. Після інвестування 7 тисяч доларів щорічно протягом 30 років з отриманням 9%, ваш вклад буде 210 тисяч доларів США. А тепер, якщо ми додамо те, що ці стоки заробили, через 30 років ви отримаєте 744 тисячі доларів США. Це неймовірні гроші, так? Якщо у вас в Україні зараз є такі гроші, напевно, вам не потрібно більше працювати і дня у своєму житті. За ці гроші в Америці я можу купити середнього класу дім, наприклад, за 400 тисяч доларів. І в мене все ще буде порядку 300 тисяч доларів, що навіть зараз, навіть для США, це гарні гроші. Але перед тим, як мріяти, на що ви будете витрачати ці гроші, давайте розберемося, скільки 744 тисячі доларів будуть коштувати у реальних грошах, якщо ми додамо інфляцію, через 30 років. І у реальних грошах це буде 393 тисячі доларів. Тобто ви інвестуєте 200 тисяч доларів, щоб заробити 180 тисяч доларів. І це теж непогано. Ви перебили інфляцію, яка 3%, і ви заробили 183 тисячі доларів просто за те, що ви відкладали ці гроші в акції. Це все. Вам не потрібно ні в чому розбиратися, ні в чому нічого знати про фінанси. Це просто математика. Ви інвестуєте 7 тисяч доларів кожного місяця, і це ця сума, яку ви отримуєте. І це приклад, як гроші можуть працювати на вас, якщо ви відкладаєте гроші і інвестуєте. Це так просто. Завжди відкладай, завжди інвестуй. Якщо ви будете просто відкладати ці гроші в доларах, то ваші 210 тисяч доларів після 30 років будуть відчуватися як 86 500.
Це як у вас би вкрали 130 тисяч доларів сьогодні. Дякую, що послухали. А якщо вас ця інформація демотивує, то я наполягаю на вас ставитися як до реальності і просто робити висновки. Робити висновки, що треба про це думати серйозно, про це треба думати як раніше, і це буде змінювати ваше відношення до грошей у позитивному напрямку. Дякую і побачимося у наступному відео.